Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Чи треба щось розібрати з Д З?
Так.
А, який номер?
Третє.
Тувати. Це ж зі сходинок було, так?
Так, так.
Що?
Альфа.
Який конкретно приклад треба розібрати? Продиктуйте мені, будь ласка.
Друге, чуєте?
Чую, чую. Ну, конкретно.
А синус у дужках п'ять пі на два мінус альфа, закриті дужки.
Що там? Ну, треба це е, спростити, так? Ну, тут складність була в тому, що...
Так, на синус.
Що, що?
Там ще, там великий.
Так, давайте.
На синус, знову в дужках альфа мінус три пі на два, закриті дужки плюс косинус, знову в дужках альфа мінус чотири пі, закриті дужки на косинус, і знову в дужках три пі на альфа і закриті дужки.
три пі на альфа? Чи три пі на два мінус? А ну-ка, продиктуйте мені, що вдруг.
три пі мінус альфа – це в дужках.
три пі мінус альфа. Так, тепер дивіться. Ну, по-перше, за стандартом формул зведення в нас в дужках повинні бути а, вирази е, типу там пі на два плюс-мінус альфа, пі плюс-мінус альфа. А у вас ось в цій дужці, там де синус альфа мінус три пі на два, протилежний вираз йде. Тобто треба, по-перше, звести до стандартного вигляду. Змінити місцями зменшуваний від'ємник, це якби винести мінус. У синуса мінус виноситься перед всім добутком. Ну, давайте так, я перепишу спочатку, а потім будемо вже використовувати формули зведення. Тобто ми в ось цьому синусі зробили стандартний вигляд. Змінили місцями зменшуваний та від'ємник, тобто винесли мінус за дужки, у синуса мінус виноситься. А у косинуса можна безболісно просто змінити, написати чотири пі мінус альфа. І тут все стандартно було. Так, тепер, по-перше, ще можна позначити такий момент, що чотири пі – це є період функції косинус, тому ось ці чотири пі можна просто прибрати і все. Все інше перетворюється за формулами зведення. А де знаходиться точка п'ять пі на два? От пі на два тут, це три пі на два, це два пі, а п'ять других – це два з половиною, тобто до двох пі, це ось тут. Ще треба половинку додати. два з половиною ось тут, п'ять пі на два ось тут знаходиться. Якщо мінус альфа, ми рухаємося за годинниковою стрілкою, попадаємо в першу чверть. В першій чверті всі функції додатні. Тому ось цей синус має знак плюс, чи змінюємо ми його на косинус, що лошадь киває? Ось так, стверджувально. Тобто був синус, стане косинус альфа. Тепер тут три пі на два знаходиться ось тут три пі на два. три пі на два.
Якщо мінус альфа, ми рухаємося а, за годинниковою стрілкою, отримали так.
Перепрошую, а це ми домашку зараз розбираємо?
Це розбираємо домашню.
Добре.
На два мінус альфа – це третя чверть, синус там від'ємний. Чи змінюємо ми синус на косинус? Лошадь киває так. Тобто це буде косинус альфа. А, так, тепер дивіться, так як чотири пі є періодом, його можна просто прибрати з аргументу і буде косинус мінус альфа. А так як функція косинус – це парна, можна просто цей мінус ігнорувати. Тепер де знаходиться три пі? два пі тут, а три пі – це ще половинка кола, ось тут. три пі мінус альфа. Рухаємось за годинниковою стрілкою, попадаємо в другу чверть. Косинус там від'ємний, ставимо мінус. Змінюємо ми косинус на синус, так як відкладено від трьох пі, лошадь киває ні. Так, косинус і залишається. Ну і тепер давайте перетворимо. Мінус на мінус дає плюс, це буде косинус квадрат альфа. Тут плюс на мінус дає мінус, і теж буде косинус квадрат альфа. І це буде нуль. Так, ще запитання по Д З. Діти? Так, якщо запитань немає, вибачте, я і на урок не відразу зайшла, тому не будемо гаяти час. Сьогодні ми проходимо наступний блок формул. Це дуже-дуже важливі формули. Вони частково є на Ен Ем Те, тобто в переліку формул, які дають на Ен Ем Те. Зараз зачекайте. Називаються ці формули формули подвійного та потрійного аргументів. Ну, почнемо ми з подвійного та половинного аргументів. Так? Всі ці формули виводяться з тих формул, які ми вивчали два уроки тому, тобто формул додавання. Якщо ви згадаєте, то наше тригонометричне дерево, яке в нашому кабінеті сьомому, як ви бачили, корені цього дерева – це формули косинус суми та різниці, синус суми та різниці, ну і тангенс теж. Ось сьогодні ми познайомимось з першим блоком формул, це формули подвійного кута. Чому вони так називаються? Подвійного кута. Бо вони пов'язують кут два альфа з тригонометричними функціями кута альфа. Тобто виражають тригонометричні функції кута два альфа через тригонометричні функції кута, які в два рази менше. Ось давайте подивимось на те, звідки ці формули беруться. Наприклад, якщо я хочу вивести формулу синуса подвійного кута, я в формулі синус суми замість бета пишу ще одне альфа. І в мене буде синус альфа плюс альфа, це буде синус квадрат альфа. І це буде, о, фу, якого синус квадрат альфа? Синус двох альфа. Підставляємо сюди, це буде синус альфа на косинус альфа плюс синус бета на косинус Так, щось я запуталася. Замість бета ми підставляємо альфа. І тут буде альфа, і тут буде альфа, і тому буде синус косинус плюс такий самий синус косинус. Це два синуси на косинус. З цього випливає ось така формула синус подвійного кута. Якщо я в формулі косинус замість бета підставлю альфа, ось так, то в мене вийде косинус на косинус. Це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І це буде формула косинуса подвійного кута. Тобто вивод формул ми зараз записувати не будемо, а запишемо самі формули. І так, косинус двох альфа це буде косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Дуже схоже на основну тригонометричну тотожність, але замість плюса тут стоїть знак мінус. Не переплутайте. А ось синус подвійного кута дорівнює двом синусам кута, які в два рази менше, ніж цей, помножений на косинус теж кута в два рази меншого, ніж цей. А так само виводиться формула тангенса подвійного кута. Це буде два тангенса альфа поділити на один мінус тангенс квадрат альфа. І так, це а, ті формули, які є на З Н О, ну, крім тангенса, але він і не зустрічається там. А, але для косинуса подвійного кута є ще дві додаткові формули, які ми можемо отримати таким чином. Ось дивіться, це наша основна формула. А, запишіть, будь ласка, ці дві, давайте одну з них доведемо. І так, як вивести, наприклад, другу формулу? Я замість косинуса квадрата альфа можу підставити те, чому е, цей косинус квадрат дорівнює. Тобто ми тільки що довели, що косинус подвійного кута – це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Ну, але так як косинус квадрат альфа можна подати за наслідком з першого блоку формул як один мінус синус квадрат альфа, ось цей косинус, так, косинус, то при зведенні подібних доданків, а подібними будуть ось ці два доданки, ми отримаємо один мінус два синуса квадрат альфа. Так само виводиться формула косинуса подвійного кута, який пов'язує цей косинус лише з косинусом. Тобто, дивіться, взагалі формула для косинусу подвійного кута головна ось ця. А ці дві є наслідками, що виражає ось а, така формула. один мінус два синус квадрат альфа, косинус подвійного кута через синус кута в два рази меншого, ніж цей. А друга формула виражає через косинус. Дуже часто я чую таке запитання.
Ем, А коли треба, якою з трьох формул користуватися? Ну, по-перше, ось е, цими двома ми будемо користуватися, як правило, в темі ем, квадратні рівняння, яка буде, о, квадратні, тригонометричні рівняння, яка буде трошки пізніше. Але зараз ви дивіться на праву сторону. Якщо ви бачите такий вираз, який стоїть праворуч, то ви згортаєте в, ту, в той бік. Як правило, якщо вам треба зліва направо користуватися, то ми будемо користуватися першою формулою, вона є головною. І так, ось ці п'ять формул називають формули подвійного кута. Які з них є от саме з цих п'яти формул наслідки? І так, написали наслідки. Дуже часто зустрічається такий наслідок, і він буде зустрічатися у нас і в геометрії також. А, коли у вас буде перемножатися просто синус і косинус якогось кута. Тобто, бачите, тут в формулі стоїть двійка. Якщо немає цього числового множника два, скажіть, будь ласка, що це буде? Ну, якби поділіть обидві частини рівності на два. Тут у вас буде синус двох альфа поділений на два, або пишуть ще так, це половинка синуса подвійного кута. Запам'ятайте цю формулу як окрему формулу, бо вона дуже часто зустрічається. Синус помножений на косинус одного і того ж кута – це половина синуса подвійного кута. Також а, зустрічається ця формула синус подвійного кута, якщо піднести обидві частини до квадрату, тобто чотири синуса квадрата альфа на косинус квадрата альфа, це буде синус двох альфа в квадраті, або пишуть синус квадрат двох альфа. І а, треба ще а, впізнавати формулу косинуса подвійного кута, коли у вас тут стоїть не косинус квадрат мінус синус квадрат, а протилежний вираз. Якщо це протилежний вираз, то це буде не косинус подвійного кута, а мінус косинус подвійного кута. Тобто це такі наслідки, які є наслідками саме з цих п'яти формул. Але ще є і низка інших формул, які теж є наслідками з формул подвійного кута, але мають свої назви. Давайте так, ми сьогодні про них говорити не будемо. Це формули зниження степеня, це формули трьох двійок. Про це поговоримо вже на наступному уроці. Сьогодні і формули... А...
Перепрошую. Перепрошую, можете, будь ласка, повернути ось е, на хвилину секунду?
Пробую. Так, ось. Коли можна стирати, кажіть, дуже погано працює мій комп'ютер.
Так, я це стираю.
Все, дякую. Так, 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 дякую.
Вибачте за такий поганий зв'язок і погану роботу комп'ютера, але нічого. А давайте подивимось, як це використовувати. Деякі з цих формул є на З Н О. От для косинусу подвійного кута є формули і для синусу подвійного. А ми подалі. От бачите, з ними ми будемо працювати. Як розпізнати, що треба використовувати ці формули? Перед вами будуть завдання, в яких у вас аргументи ваших тригонометричних функцій пов'язані якоюсь такою властивістю, що один з аргументів в два рази більше за інший. Тоді треба, тоді зручно використати ці формули. Ну, наприклад, в мене йде косинус двох альфа плюс синус квадрат альфа. Дивіться, тут кут альфа, а тут в два рази більший. Тобто спочатку ми ніяких формул не бачимо, але тепер ми знаємо, що якщо аргументи пов'язані такою властивістю, що один з них в два рази більше, то ми можемо ось на це подивитися як на косинус подвійного кута. І розписати, що це буде. Беремо основну формулу, головну. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І ще плюс синус квадрат. Ці квадрати взаємознищуються, і відповідь буде косинус квадрат альфа. Так, беремо другий приклад. Синус п'ятдесяти градусів поділити на два косинуса двадцяти п'яти градусів. Так, а хто тут хотів би прокоментувати? Що ви тут бачите? От дивіться на аргументи ваших функцій. В чисельнику п'ятдесят градусів, а в знаменнику двадцять п'ять. А п'ятдесят в два рази більше, ніж двадцять п'ять. Тому ось на цей синус ми можемо дивитися як на синус подвійного кута. Тобто це буде два синуса, тобто синус двох альфа. Це що таке? два синуса кута, який в два рази менше, ніж цей, тобто це буде двадцять п'ять градусів, помножити на косинус кута, який в два рази менше, ніж цей, тобто двадцять п'ять градусів. Ось так ми використовуємо формулу синуса подвійного кута. Бачите? Був кут п'ятдесят градусів, і ми його перетворили в добуток подвоєний синуса та косинуса кута, який в два рази менше. Знаменник ми так і переписуємо. А тепер що скорочується? Косинуси, двічки, і відповідь буде синус двадцяти п'яти градусів. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Діти, зрозуміло?
Так.
Так.
Так, добре. Тепер дивіться, що далі ми бачимо. Тут, наприклад, теж можна побачити, що в чисельнику стоїть функція, у якої кут два альфа, а в знаменнику альфа. Тобто ми на косинус двох альфа дивимося як на косинус подвійного кута. Як це можна згорнути? Це буде косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, а в знаменнику косинус альфа мінус синус альфа ми так і запишемо. І тоді в чисельнику в нас буде що? Добуток яких двох дужок? Косинус альфа мінус синус альфа помножити на косинус альфа плюс синус альфа. Тобто це різниця квадратів. Так? Ми дивимося на це як на алгебраїчну формулу. І тепер ось ці різниці скорочуються, і те, що залишилося, це буде, вибачте, косинус альфа плюс синус альфа. Так, щодо цього прикладу є запитання?
Немає.
Немає. Четвертий. Теж ось я зараз записую формулу, а ви дивитесь і кажете мені, чи є там якась формула. один мінус два синуса квадрата альфа на чотири. Дивіться на формули, які ми записали, на ті п'ять формул і наслідки з них.
Це мінус, е, це буде кось, два косинус квадрат чотири.
Ну, два косинуси, просто синус подвійного кута. Дивіться, у вас же є така формула один мінус два синуса квадрата альфа. Це косинус подвійного кута. Є, є така формула? Це звичайний косинус.
Так.
Тобто ви пишете слово косинус, і ось цей аргумент треба помножити на два, або, кажуть, подвоїти. Тепер двійка і четвірка скорочуються. Це буде косинус альфа на два. Так, чи є запитання до цього прикладу? Так, якщо немає, рухаємось далі. Синус квадрат альфа помножити на котангенс альфа, а в знаменнику синус двох альфа. Що скажете тут? Де ви бачите формули, якщо вони тут є? Ну от, е, якщо ми вивчаємо зараз формули подвійного кута, так, от бачите, тут синус подвійного кута. Давайте розпишемо. Хто мені може продиктувати?
Е, Можна я?
Давай, Максим.
Е, Синус подвійного кута — це е, два синус е, альфа помножити на косинус альфа.
Так, згодна. А тепер тут дивіться, що там буде. Синус квадрат альфа, він буде частково скорочуватися. А як можна розписати котангенс?
Це тангенс, це косинус
За ознакою
Як синус на косинус.
поділити на синус.
тільки навпаки, косинус на синус, так?
Е, та косинус на синус.
Ось цей квадрат з цим синусом скорочується. Дивіться, тепер оцей синус вже без квадрата скорочується з цим. Що в нас залишилося в чисельнику? Косинус, а в знаменнику два косинуса. Косинуси можна і тут було скоротити. Ось
У нас буде одна друга.
одна друга, згодна. Так, дуже добре. Давайте подивимось на шостий, а, шостий приклад. Зараз, зачекайте. Так, номер шостий. Такий в нас. Синус альфа помножений на косинус альфа. В знаменнику один мінус два синуса квадрата альфа. Так, а ну-ка подивіться уважно і скажіть, де ви бачите формули, чи може наслідки з цих формул.
Ну, синус альфа на косинус альфа — це одна друга синус два
Так.
Одна друга подвійного кута, так?
альфа ж.
Синус двох альфа, тобто цей аргумент подвоюється.
Так.
А в знаменнику що стоїть?
М,
А ось вона, бачите, ось вона формула.
Це косинус два альфа.
Косинус двох альфа. Ну, треба, от, діти, вивчати формули відразу. Сьогодні от ми пройдемо, не полініться п'ять формул вивчити. А тепер дивіться, синус двох альфа поділити на косинус двох альфа, це в нас, і у вас ще є одна друга, тому це буде одна друга тангенса двох альфа.
Це тангенс два альфа.
Так, сьомий приклад беремо, теж такий е, цікавий. А, там четверті степені, і тут буде, ну зараз ви побачите, спочатку треба і алгебру згадати, методи розкладання на множники, і формули тригонометрії згадати, і ще формули зведення треба буде згадати. Так, ну, по-перше, хто бачить, що тут можна зробити? Є у вас така формула різниця четвертих степенів? М-м. Але згадайте алгебру. Я ж можу дивитися на різницю.
Можна щось винести, щоб було, щоб були другі степені.
Винести тут не можна, але можна розкласти на множники.
Ну, так це.
Дивіться. Що таке четвертий степень? Це косинус квадрат в квадраті, так? Тобто це формула.
Ну, ми ж можемо записати як е, ну, дужка косинус квадрат е, пі на чотири мінус альфа мінус синус квадрат пі на чотири мінус альфа та помножити на е, косинус квадрат плюс.
Так, так, молодець, Максим. Вже в тебе дванадцять йде, так, добре. Давайте так, ось тут множення я перенесу, бо тут дужки не помістяться. А там так само, тільки з плюсом. Так, що далі бачить Максим?
Так.
Ну, друга дужка чому дорівнює?
Е, ну, у нас друга дужка е, дорівнює.
Ой, тут синус, синус, вибачте, щось я не те написала.
Я, я знаю, що перша дужка буде дорівнювати косинус два альфа. Ну, косинус е, два пі на чотири мінус альфа.
Це косинус подвійного кута, а це одиниця. Дивіться, синус квадрат плюс косинус квадрат однакового кута, який би він там не був, це одиниця. Друга дужка – це один.
А,
А перша дужка, ти прав, це косинус подвійного кута. А тепер увага! Давайте разом подвоїмо цей аргумент. Тобто треба цей аргумент помножити на два. Пі на чотири помножити на
це е, пі на два мінус два альфа.
молоді. Пі на два мінус два альфа. Кому треба це пояснити трошки детальніше? Чому саме так вийшло? Тобто ви два множите на пі на чотири мінус альфа. два на пі на чотири – це два пі на чотири мінус два альфа. два і чотири скорочуються, буде пі на два. Так, а тепер дивіться, це формули зведення. Якщо ви бачите, що ваш аргумент такого типу, там пі на два плюс-мінус альфа, тут пі на два мінус два альфа, немає значення, який тут аргумент стоїть. Пі на два мінус щось. Це який кут? В чверті, так?
Пі на два. Е,
В першій чверті
Це поло- положительно, ну плюс.
додатні. Змінюєш ти косинус на синус? Що лошадь киває?
Так, на синус.
Так, тобто це буде синус якого кута? Ось того, що тут стоїть, тобто синус
Синус е, два альфа.
двох альфа. Так, добре. І тепер восьмий. А ну-ка подивимось на восьмий. Максим вже одинадцять, якщо Діма хоче продовжити, може продовжити. Може і Максим продовжити.
Так, я можу спробувати.
Ну, давайте. Восьмий теж дивіться на формули. Ось ми сьогодні ще цю формулу не застосовували, але ми її записали. Давайте я нагадаю. Тангенс подвійного кута – це буде два тангенса альфа на один мінус тангенс квадрат альфа. А тепер подивіться на восьмий приклад. Чи є там прям от цілком ця формула, чи вона не зовсім така, як треба? Чогось там не вистачає.
Там не вистачає е, два тангенса.
Двійки в четвертому, да?
Дві.
Двійки. Дивіться, у нас повинно, щоб це було тангенсом подвійного кута, тут повинна стояти двійка.
Так.
Ось дивіться, якщо у вас не вистачає множника два, ви можете зробити так. Я якби помножу це на два, але щоб рівність залишилася вірною, помножу ще на одну другу.
Відняти.
Ні, помножу на одну другу.
А.
Я якби буду сприймати так, це ось цей дріб помножений на одну другу.
Угу.
Але я запишу ось так це.
Я запишу, що це буде одна друга на два тангенса сорок п'ять плюс альфа. Бо цей множник одна друга, він взагалі множиться е, лише на чисельник. Якщо у вас якийсь дріб множиться, е, якесь число множиться на дріб, це число множиться на чисельник. А тепер це буде одна друга тангенса і подвой цей кут на, ну, подвой цей кут, сорок п'ять плюс альфа. Що у вас вийде?
дев'яносто е, плюс дев'яносто градусів плюс два альфа.
Угу. А тепер формули зведення, так? Ось де в нас дев'яносто, ось тут.
М, Так.
Плюс два альфа, куди попадаємо? Ось в цю, цю чверть. Що тоді це буде?
Е, Тобто ми змінюємо на котангенс і
Знак, який буде? Мінус, так? Бо мінус катангенс.
е, так, мінус. Буде котангенс е, два альфа.
Так, а, і так, це була алгебра. Вибачте, що урок там я ж не могла почати спочатку. І так, Проскурня одинадцять, ем, Діма в нас десять, да? Катріч десять. Ну, в принципі, непогано. Дивіться, діти, я вам, е, ну, добре, потім напишу. Е, домашка буде така. Ми не дуже багато встигли, на жаль. Е, Домашнє буде таке. Е, номер двадцять п'ять точка два. Плюс вивчити всі формули, і нові, вивчити нові формули. Дуже швидко закінчився цей урок. Е, так, ну добре, ну він початися не, не мог дуже довго за мене і за мого комп'ютера. Тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі.
До побачення, гарного дня.
До зустрічі.
До побачення.
Бачення.
До побачення.